Я навчала його тільки чотири роки, потім він пішов в іншу школу. Але коли ми з ним зустрічалися, завжди ну, був біг і на зустріч казав: "Ірина Володимирівна, я радий вас бачити". І ну, настільки людина передає тепло. Ем, Вже будучи навіть коли він був на війні, я теж зустрічалася з ним, підходила, коли він приїжджав додому. Завжди він хотів розказати щось приємне, ніколи не говорив про сумне. Він завжди був дуже веселий, такий щирий. І що мені подобалося, як він спілкується з друзями, так якось безпосередньо. Ну, от такий він, дав і з дорослими так, ну і ми його всі в селі любили. Дитина, яка запам'ятовується. Чогось завжди він мені усміхнений такий, такі в нього дві ямочки тут завжди. І як пам'ятаю його маленьким і дорослим, завжди посміхався. Завжди чимось хотів допомогти.
Я не пам'ятаю перших днів, як він прийшов, ну, так що коли формувався батальйон, він був в одному взводі, потім перевели в одній роті, а потім перевели в нашу роту. А так то ну, почти його знаю від першого дня. Запам'ятав його в хорошому, то що він не боявся. І відповідальний. Тримав всіх в кулаці, так сказати. Не боявся там комусь щось сказати, щоб ті обідались. Ну, ну якби був як командиром. От він мав стати командиром роти. Служили з перших днів в Донецьку, а потім вже на Харківському напрямку.
Його поважали, він був справжнім чоловіком. Багато раз мене врятував, вивозив мене з пораненнями. Ну, як людина був дуже настоящий чоловік, як то кажуть, справжній герой. Я не раз з ним, ну, він мені допоміг не раз, як то кажуть, вижити.